Всім привіт! На зв'язку Vape. Тиждень тому в нашому телеграм-каналі ми викладали пост, де просили наших підписників задавати питання стосовно тематики вейпінгу, на які я дам відповідь. І сьогодні я якраз буду на них відповідати. Полетіли! На жаль, питань буде небагато, можливо, ви посоромилися задавати мені багато питань, але на ті, які є, я постараюсь дати розгорнуту відповідь. І так, перше питання, воно буде на російській мові. Добрий день. <laughs> Добрий день. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, какую подсистему лучше взять, чтобы испарителей хватало надолго, нормально передавали вкусовые качества и долго работал? Зарядка Type-C и был примерно похож на Elfbar эф би тысяча, потому что Elfbar эф би тысяча сняли с производства. Спасибо заранее. Слава Україні! Не до кінця зрозуміло, в чому конкретно повинен бути схожий девайс на Elfbar еф бі тисяча, чи по дизайну, чи по характеристикам. Але якщо вам потрібен девайс з ємким акумулятором, з гарною смакопередачею та зарядкою Type-C, то я би радив Vaporesso Lux кью ес, а також вони знаходяться плюс-мінус в одній ціновій політиці. А взагалі так, прикро, що рідні випаровувачі зняли з виробництва, але альтернатива від voopoo – серія випаровувачів пі ен пі. Конкретно для Elfbar еф бі тисяча підходять випаровувачі з цієї лінійки, які називаються ті ем два, опором на нуль вісім Ом. Вони якраз ідеально стають на Elfbar еф бі тисяча. Але є один нюанс, що ці випаровувачі будуть трошечки підтікати, але в принципі девайс буде функціонувати як і на рідних випаровувачах. Наступне питання. У мене тече пот на малій потужності. Чому і чи є рішення, щоб це виправити? Drag S пі ен пі X-Kit. Також цей підписник скинув додаткову фотографію рідиною, якою він користується. Це сольова рідина. І випаровувач, яким він користується, на нуль три Оми. Випаровувач на нуль три Оми розрахований на органічну рідину, тобто рідина з пропорціями сімдесят на тридцять, а сольові рідини вони йдуть пропорціями п'ятдесят на п'ятдесят. Саме тому ваш випаровувач і протікає. Тут є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Або просто купіть собі органічну рідину пропорціям сімдесят на тридцять і користуйтеся цим випаровувачем на нуль три Оми, або купіть собі випаровувач під сіль і користуйтесь сольовими рідинами. А конкретно вам підійдуть випаровувачі опором від нуль шість Ом і вище. Наступне питання. Підскажіть, будь ласка, я купляв жидкость до вейпу в іншому магазині, і вона гірчить. Як можна покращити вкус? Жидкість, органіка. Ну, на жаль, я не знаю, яким саме пристроєм ви користуєтесь, можливо, ваш девайс розрахований на сольові рідини, а не на органічні. Якщо ви користуєтесь подсистемою для сольових рідин, то органіку туди заливати не можна, адже вона густіша і погано просочує вату, саме тому вона підгорає і дає гіркий смак. Другий варіант – це у вас правильний пристрій для органічних рідин, але можливо таке, що у рідини закінчився термін придатності. Просто перевірте це.
Наступне питання також російською. Бросаю курить аналоговые сигареты, и есть необходимость первое время соблюдать ритуалы. Утром с кофе, когда выпью и так далее Немного покуривать. Поэтому на время этого переходного периода нужно что-то парить, но без никотина и с учетом того, что планирую полностью бросить. Желательно что-то с низким порогом вхождения. Нет желания разбираться в куче моделей, марок, койлах и так далее Наверное, в идеале подошла бы одноразовая, но столкнулся с тем, что, бегло просмотрев, они все идут с жижей с никотином, а я не хочу с никотином. Подскажите, сейчас вообще есть одноразовые электронки без никотина в жиже? Или, может, что-то другое можете посоветовать, жижи без никотина? Одноразові електронні сигарети без нікотину є, але на нашому ринку я їх не зустрічав, але навіть якщо вони є, то їх дуже-дуже важко знайти.
Наші полки були.
Ой.
Фортуна повернулася до тебе іншим боком.
Але якщо вам потрібен девайс на короткий період, е, який не вдарить по гаманцю, то я би радив подсистему від Elfbar R F триста п'ятдесят. І тим більше, якщо вам потрібна рідина без нікотину, то такі рідини існують. І просто заливаєте в цю подсистему рідину без нікотину і радієте життю. А якщо конкретніше, то ви навіть зможете регулювати міцність нікотину. Спочатку попарите п'ятдесят міліграм, потім тридцять п'ять, двадцять п'ять і таким чином дійдете до безнікотинових рідин. Наступне питання. У мене два поди VooPoo, Argus і Infinity. Картриджі починають протікати через два-три дні, при цьому на вулиці я не парю. Е, рідина п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, це проблема цієї фірми, бо брала Argus по відгукам, що картриджі ніби в ньому не протікають. Але, я так розумію, у вас два поди Argus та V-Mate. Насправді я не стикався з такою проблемою, що саме ці два поди протікають. Я можу вам порекомендувати рідини від різних виробників, такі як Elf liq, Chaser, Salty King. Е, з цими рідинами немає проблем, нібито вони не протікають та не палять картриджі. Ну а також, е, рекомендував би вам спробувати просто картриджі з іншим опором, перепробувати і знайти для себе золоту середину. А також я знаю, що деякі люди в V-Mate заливають органіку і воно у них нормально париться. Тому максимум, що я можу вам порадити, це купити собі органічну рідину пропорціями сімдесят на тридцять, і можливо це буде єдиний вихід із вашої ситуації. Ну а на цьому все. Питань було небагато, але на наступний раз все-таки не соромтесь задавати мені більше питань. Я буду старатися давати на них відповіді. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, переходьте на всі наші інші соцмережі, TikTok, Instagram, Telegram. А на цьому все. На зв'язку був UVAPE. Все буде Україна. Бувай!